Друзі, мої вітання. Зараз ми на Миколаївщині. Це між Миколаєвом і Кропивницьким по бетонці по трасі. Тут недалечко вона проходить. І ми зараз знаходимося в господарстві, там, де працює наш посівний комплекс Нармада, і сіємо соняшник, як кажуть, не точним висівом, а суцільним висівом, так як сіються зернові. Зараз ми на полі, я пориюсь, розрию вам і покажу, на якій глибині і як розподілені насіння. Так, у нас тут йде міжряддя тридцять п'ять. Ось бачимо, знаходиться насінина. Е, ну, якщо видно, там я трошки в ту сторону вигрібав, вигрібав землі. Десь вона знаходиться на чотирьох сантиметрах. І ось наступна насінинка вже кинула ключку, бачимо. Ця теж, мабуть, кинула. Да, вона теж кинула ключку. Десь лежить на чотирьох сантиметрах. Так. Обробка йде тут на глибину вісімнадцять-двадцять сантиметрів переднім анкером, який вносить, обробляє ґрунт і вносить добриво. Добриво тут КАС тридцять два. В нормі, зараз дізнаюсь. Так, ось лежить наступна насінина. Тобто спостерігайте розподілення, це на тридцять п'ятому міжряді десь тридцять п'ять і тут десь сорок п'ять сантиметрів. Доволі непогане розподілення, як для суцільного висіву. Так. Зрозуміло, що будуть якісь певні двойники. Так, зменшимо тут глибину, бо вигребли сюди насіння. Розуміємо, що все ж таки це суцільний посів, тобто нерівномірність розподілення, і все ж таки за рахунок переднього долота дуже важко втримати одну глибину посіву, але в середньому чотири-п'ять сантиметрів дозволяє довгий період часу зберігати вологу і достатньо якісно отримати сходи. Ця сівалка більш заточена під ріпак, це насправді ріпакова сівалка, але Ми також нею висіваємо зернові. Соняшник в господарстві Технополь Агро ми не висіваємо таким методом, але наші клієнти висівають навіть соняшник сплошним посівом, не тільки нормадою, але й сівалкою, посівним комплексом Агеда. Бачите, який фон залишається. Тобто ми працюємо навесні гліфосатом і заходимо е- і здійснюємо прямий посів нашої сівалки. І залишається у нас отакий фон. Так, а тут у нас вже фон без обробки з осені. Була вже стерня і саме посів відбувався по стерні. Вже ми почали отримувати тут на даному полі сходи. Ось бачимо, ось, ось семидолька, потім ось іде. Тут ось двойничок, тут подвійний, тут один, там ще йде, ще. Ну і так це виглядає. Таке поле буде менш прогріватися і менше втрачати вологу. Але насправді тут заходили в довольно перезволожений ґрунт, про що свідчить грудка. Зараз їдемо на поле, яке сіялося в зріле. Подивимось, що там. Тут заходили дуже вологу. Це шестиметрова версія Нормади. Міжряддя тридцять п'ять. Можна бачити, що сівалка не обладнана точним висівом. Обладнана рідкими добривами. Один бак рідкі, два бака сухі. Сигналізація йде окремо на шині анкерної і також йде окремо на внесення добрив. Тобто контролюється зразу три потоки: рідкі добрива, добрива і насіння.
Якраз по краю за ту сторону.
А ми зараз трошки відійдемо. Трошечки відійдемо.
Так, це ми ту сторону підглибили трохи.
Що-що?
Ту сторону підглибили.
Ага, давай. Ми цю праву сторону.
Оцю тут пару сошничків.
Ну, давай зараз подивимося, що тут у нас.
Да, по глині трохи грудки.
Бач, яка різниця?
Що, що?
Ні, ну тут.
А, я ці не виміряв. Я задню шину, а рихлителі.
Ні, ну то рихлителі ти потім підмілиш. Немає, ну то є там ще трошки.
А, все. Це на мене.
Скільки ти там виставив?
Там на одиничку поставив, ну тут п'ять сантиметрів пригорнув.
Ну ось. Ось десь тут чотири сантиметри. Ось, бач. Ну ось тут шкала.
Ні, ну воно все одно десь попадає вище, нижче.
Да, тут, тут вологом. Да, і тут все добре. Ну все одно трошки сировата земля, ну немає вже таких грудок. Ну прям сиро тут. Вологи тут. Мама дорога.
Тут якби трохи балка, ну.
А, це балочка, да?
Ну да, тут так, да, може вище то. Вже сухо. Тобто ми, ну, нема такого, як от.
Ну, понятно, солома тримає вологу. Черв'ячків багато, бач. Ну, земля глиниста така тяжела. А?
Тут я
Угу.
сантиметрів п'ять.
Підемо трошки вище. Так. Там знизу балочка. Трошки сировата там. Черв'ячки. Так, ось. Ось лежить. чотири-п'ять сантиметрів. Так. Зараз ще тут.
Ось. Ще, мабуть, тут десь буде. Да, і ось. Да, все дивіться, все тут десь двадцять п'ять. І ось лежить. Може даже ще щось не знайшов. Ось раз, два, три.
За...
І лежить вологом. А тут прям хорошо лежить. І подивіться, видно прям по борозді. Бачиш, наскільки краще. Оце воно должно бути отаке.
Ось дивіться. Ось цей рядок, де.
Друзі, як ви зрозуміли, це відео було знято першого травня. Це я вам показав один із днів моїх робочих. Це один із, один із таких, ну, кусочків, чим я взагалі займаюсь кожен день. А, питання в тому, що насправді люди, коли переходять на прямі посіви, зіштовхуються дуже з багатьма питаннями, на які вони не розраховують. Посів дуже відповідальне питання, яке, ну, якщо ми його якісно не проведемо, якісно не підготуємось, то насправді можемо отримати потім кучу проблем і, і велику просадку по врожайності. Тому дуже важливо приділяти увагу саме підготовці і посіву будь-якої культури. Переходячи на прямі посіви, люди зіштовхуються з тим, що чорна земля вже готова до посіву, а біла, жовта або зелена земля може бути не готова до посіву. Тому треба чекати стиглість ґрунту, фізичну, біологічну стиглість. Завжди поле нам дає відповідь, коли воно вже готове до посіву. Тобто, якщо ми бачимо, що на полі не з'явилися ніякі ярові бур'яни, це для нас дає розуміння, що поле не готове. Якщо у нас з'явилася падалиця, там, наприклад, соняшника, і ми плануємо туди сіяти соняшник, то це вже як індикатор того, що ми можемо туди заходити сіяти. І ці всі питання, вони, ну, якби, коли ти на класиці працюєш, то ти вже відпрацював певний алгоритм, тобі все знайомо, ти знаєш наперед, що ти будеш робити, ти бачиш, що ти отримуєш, ну, тобто від своїх дій. А в прямих посівах люди, коли переходять, вони, на жаль, не розуміють. Тому е- як адаптація наших агрегатів в господарстві, тобто фермер, коли купує наші агрегати, він е- може до нас звернутися, ми можемо приїхати і допомогти. Не то, що можемо, ми приїжджаємо і допомагаємо для адаптації саме наших агрегатів в господарстві. Це стосується і ін'єкторів, це стосується і штригельних борон, тобто все, що для технології прямих посівів, Все ж таки це мій профіль, тому, ну, і Ореста також, тому ми відвідуємо господарство по запиту. Якщо ви являєтесь клієнтом Технополя, ви можете звернутися до свого менеджера і е, сказати, що вам необхідна допомога. Тоді ми приїдемо до вас на попередньо домовлений час. Ну і якщо там не маєте контактів, то можете напряму до мене звернутися, я вам допоможу. Або якщо вас цікавлять наші агрегати і вам потрібні, потрібна консультація агронома, ви також можете звернутися або на гарячу лінію Технополя, або можете звертатися напряму до мене чи Ореста, і ми е, заплануємо відвідування вашого господарства. Е, тому, друзі, ну, посів – це дуже відповідальне питання. Тому я завжди в своїх відео приділяю цьому велику увагу. Також післядія в прямих посівах набагато суттєвіша, ніж при класичній обробці, тому що здебільшого препарат залишається біля поверхні ґрунта, не перемішується з великою кількістю ґрунта і може на початкових етапах сильно токсикувати наступні культури. Тому хай буде врожай і хай буде ціна у кожного фермера.